Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні будемо готувати таку закуску цікаву. Значить, що мені треба? Тут у мене формочка є, щоб не змащувати форму олією або тим. Я поставила такі капсулки, відварила картоплю. Картопля у мене відварена. О, ось як бачите, вона гаряча, я тільки її витягла. І тепер я буду розкладати картоплю у ось сюди, у наші ячейки. Отак. І що далі буду робити? Зараз покажу. Беру стаканчик отакий і придавлюю. Отак. О, дивіться, так воно гарно роздавлюється. О, де більше картоплина, де менше, нічого страшного, воно ніде не дінеться. О, і так само буду далі я робити. Ось так. Бажано, якби щоб кругленька така була, ну, яку я, яка вродила. Зараз я розкладу і потім розчавлю і покажу далі, що гаряче. І так, картоплю я розклала, як бачите, зробила таку, таку з неї. І тепер сюди я зробила сметанний соус. Тут чесничок і сметана. Накладаю так сюди усередину. Якщо картопля, допустимо, великувата, і бачите, що то можна її розрізати напополам. Так, потрошку. Десь по чайній ложечці. Далі в мене натерта ковбаса. Ковбасу можна брати любу, можна м'ясо брати. Ну, бажано, звісно, м'ясо, як брати, то проварене. Тому що воно запікатиметься, в принципі, запечеться. Так, далі що робимо? Беремо отак ковбаску, накладаємо сюди. Ось так. І так, ковбаску я розіклала у кожну ячеєчку. І тепер беремо помідорчики, ріжемо на такі дольки. Ось такі долечки, і кладемо у кожну теж ячеєчку. Так, розклавши помідорчики, робимо що? Кладемо сюди сир.
Отак, накладаємо сир. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. І будемо запікати. Запікатиметься недовго воно. Хвилин десять-п'ятнадцять. Ось так. Ось так розкладаємо, накладаємо все. Скільки чого? Ну, я знаю, там по сто грам ковбаски, по сто грам сиру. В залежності, хто як що хоче. Так, відправляю в духовку, запікаю і тоді будемо бачити. І так, наша картопля запеклася, і тепер будемо її витягати із формочки. Зараз будемо брати, тому що вона гаряча. Будемо пробувати. Ось так. О. Раз. Ай. Два. Три. Бачите, як ловко витягається. Ось така вона получилася. Можна брати і не замазувати, і якраз хорошо так получається. Зверху можна полити любим соусом, кому яким забажається. Так що ось так. Ось така получилася картопля. Я думаю, зараз витягну ще одну, щоб мені розрізати, показати, яка вона всередині. О. Так. Давайте розріжемо, подивимося, що у нас вийшло всередині. Сир тверденький, присох. Ось так. Ось таке виходить воно всередині. Пропечене, все воно гарне. Можна, я ж кажу, чи кетчупом полити, ну, будь-чим можна поливати. О, так що ось так. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.